Вау! <laughs> Кароліна, ти що, чилишся? <laughs> Повдівалася з сумочками, з окулярами. Сьогодні на вулиці сонечко, хоча б прохолодно. Приїхали в metro на закупи, відповідно, ну, на тижнів півтора-два продуктів будемо набирати. А для вас є завдання. Можете написати в коментарях під цим відео, яку суму ми потратимо тут в metro. Тому що будемо закупляти багато і заодно подивимося на ціни, тому що вони ростуть буквально кожного дня. Хто там так стрибає? Ага. Ти? Каролінка взяла ще сумочку. Оп! Холодно? Та, тут в цьому відділі холодно, де фруктики. Ми їдемо за фруктами, а мама їде за овочами. Так, томати черрі зебра є 119 гривень. Ось такі от прикольні, темні. Мені сподобались. Є коктейльні. Ну, тут їх більше, тут менше. Ціна 119 і 159 на коктейльні. Зараз єдине їх треба понюхати, чи вони хоч мають запах, щоб були смачні, а не водянисті. Є ще жовті. Так, тримай черіки. Мама капусту вже взяла одну. Морковочка 31,40, капуста 44,80.
Я буду купатися в продуктах. Я буду купатися в продуктах.
Що? Купатися в продуктах? Ага, ясно, добре. Буряк 19,80. Погнали. Де там маму будемо шукати? Дивись, є ще помідори зелені. Ти такі бачила? Зелені помідорки.
Ой, закрили.
Так, томат черрі ні. Айсберг 139. А, оце салат, а цих? А, 179,90. Це є томат темний. О, то він темний, а не зелений. Яблука по 40 гривень Україна. Ось такі от зелененькі. Яблучка, треба їх набрати в кульочок. Так ні, треба в кульочок зважити і тоді брати. Давай ще подивимося, які є. Гале 49,90. Нічим практично не відрізняється.
Тільки спорчене.
Що?
Що це про тільки спорчене?
Вони вибирають, бачиш, спорчені продукти забирають. Ось. Так, Фуджі в нас 54,90. А якщо брати 2 кілограми, 52,14. І ще в нас є яблука якась пінова 54,90. Практично одинакові, просто хто любить червоні, то вони там є. Грені СМТ зелені. Яблучко отакі от прикольні. По 54,90. Айва з Туреччини 126,90. Ого, вона величезна. Я думаю, що вона може бути і смачна. Ні, нема ручки. Наталя зі списком бігає. Список аж в два ряди. <laughs> Капюшон одягнула, бо зимно. <laughs> Кароліна змерзла вже. В цьому відділі насправді дуже прохолодно, та? Так, ми добралися, дивитися, до мандаринок в таких коробках 249 гривень, 250. Апельсинка 59,90.
А там нема каси.
Де каса?
А каси нема.
Каса там, на самому кінці. Але ми ще не їдемо, ми тільки приїхали закуплятися. Ми спочатку хочемо взяти овочі і фрукти, а потім поїдемо по продуктах тих інакших. М'яско, ще може якісь солодощі.
Лучші і іграшки.
Так, візьмемо Каролінці маркішки, вони тут взагалі по знижці 29,90 більша пачка, дві штучки менша 20,90 і самі більші по 59. Кумкват є 159 пачка, потім іде в нас лохина по 109. Мікс, дивіться, лохина, полуниця і малинка. Маленька 99, а величезна 549. Чи це маленька ще? А, це просто за лохину 100. А такий мікс коштує 550 гривень. Потім журавлина 79,90. Лохина оця от велика 500 гривень. І оцей порічка червона 300 гривень. А таких полуниць не пише, скільки цей ящик. Так, бананчики, але вони якісь всі такі зелені, по 64,90. Та зеленуваті ще поки що. Так само і ананаси по 200 гривень, але вони ще сируваті, так, ну, видно по гичках. Немає якихось таких доспілих, солодких. Що у нас тут там? Манго 54 гривні. Тверде дуже. Оці є по 149, це вже гнилий. Ну, не факт, що він смачний. Так, знижка 200 гривень за одну штучку драгонфрута. Та. А в Таїланді 60 центів кілограм. От різниця. Карамбола 100 гривень, але дивіться, яка вона, типу жовта. Жовту я ще не бачу, бачив зелену. У мене таке враження, що вона вже починає підпорчуватися. Та, темніє. Папая 300 гривень. Папаю ми купляли раз в Єгипті, то промахнулися. Привезли, вона була взагалі зелена. І всередині, і ззовні. Оці манго мають бути, та, оцей класний. А ціни, там кумквата, ціни на цього манго нема. Але воно саме прикольне. Кріп складай, та, сюди. Можеш взагалі розподілити, де овочі на одну сторону, фрукти на іншу сторону.
Огірки є, помідори є, кріп є, цибуля, буряк, капуста є. Дальше.
Все є. Ось є хурма 149, виноград по 259, Туреччина. Рожевий. Я рожевий не люблю, люблю зелений, він самий класний. Що, їдемо далі?
Там ще є місце.
В тебе ще є записка?
Угу.
Та?
Тільки вона вдома. Там пише яблуко купити, сюрприз купити, ой, іграшку купити,
Іграшку, сюрприз, яблуко.
ще купити, не знаю що, і ми в Зару заїхати і купити якийсь одяг.
А, ще й в Зару заїхати, добре. Так, Наталя набирає шампіньйони.
170.
Ні, вони по 70, по 69,90, 70 гривень за кілограм. Ну, типу, недорого. Можеш набирати. Тут ж взагалі якісь, дивись, гриби такі неясні.
То мені багато не треба.
Або можна було брати Таким відерком Наталя хоче так на вагу. Є ще чорні шампіньйони. Сплутали не 69, а 144,90 печериці.
Оці Україна.
Оці береш Україна класні?
Вони прикольні, вони дуже ці тонкі.
Добре, вибираю Україну. Самі класні українські яблучка. Дівчинка, а ти що, на кріп сіла?
Є.
Кріп збоку? Добре. Тільки окуляри, дивись, не загуби. Давай їх поклади в сумку, добре?
Хай тут.
Будуть? Ну, головне, щоб ми їх не загубили потім. Було такий момент, що вона порозкладала в корзині свої ті браслетики, а потім їздили по сільпо, збирали. Щоб зараз по метру не збирали ті окуляри і сумки не шукали. Овочі, фрукти закупили, їдемо далі. Далі у нас іде рибка. Були акваріуми відкриті, вже, бач, позакривали акваріуми. Не можна на рибки подивитися, тільки так по кульочках розфасовані. Крабові палички 99,90, є 68. А є й такі от якісь унікальні вічі 214. Дуже-дуже дорогі. І люблю рибу 109. Так, тут дуже величезний вибір рибний. Я не знаю, що тут брати. Я не рибак і не люблю сильно риби. А Наталя от перебирає. Знайшла свою любиму?
Знайшла.
Передивляєшся на термін чи на вагу?
На термін.
Добре, погнали. А, креветки, бач, по акціях по 199 гривень. Там вони в снігу. Є ж якісь мідії по 479. Капець, вони ще дорожчі, ніж креветки?
Капець.
І великі креветки 279, а тигрові 400.
Оця місце.
Дорадо по 449, Сібас 400.
Іграшка вже не поміститься. Чуєш?
Що?
Напевно, іграшка вже не поміститься.
А іграшку купимо в іншому магазині, тут немає іграшок. Ми купимо, поїдемо потім в Спартак.
А солодощі поміститься, а іграшки вже не поміститься.
Солодощі помістяться, та. Так що вибирай ліпше солодощі. Заїхали ми ще на хлібчики. Супер тости. Тост світлий, тост з томатний. Оці прикольні тости томатні. Так, зараз будемо радитися. Просто ці тости по 36, але їх дуже, от, чесно кажучи, мало. Невеличка така пачечка. Краще брати ось ці от тости. Аж 92 гривні за буханку хліба. Якщо 2,86, а від 6,81. Ну, треба порадитися. Чуєш, тут хліб вже 92 гривні. Можна взяти той супертост за 36, 2-3 штуки.
Бери.
А, якщо брати оцей, то 69, а так він 100. А, це дивися, це від metro тостовий.
Я не знаю, чи він дуже огромний.
Це дуже великі тости. Бачиш? Таким одним тостом можна наїстися.
Хочеш, можеш цей брати, якщо ні.
Можна взяти, ну якщо брати, то треба брати два, бо знижка тоді буде така, ну, нормальна. Ого, молоко вже так підросло, 53,90. Ну, останній раз, коли були, то було по 43.
4 штуки брати 51 гривня. 2 штуки 69,90, а одна 79,90. Візьму дві. Беремо малинова, але взагалі-то не малинова треба взяти, треба полуницю. Вишеньку я не люблю, це ні. Це в нас що? Кленовий, персиковий, кокосовий. Ово, полуничний. Є, оце самий прикольний. На один джемік і зараз ще один.
О!
Вершки. Є ось такі 33% 171. Ми беремо 18% останню за 102 гривні. Ну, величезно. Тут пів літри. Так, вершки сюди кладу. А ти що, вже зі списком?
Так.
Так, у нас Кароліна тепер шеф. Кефірчик взяли по знижці оцей за 37,90.
Так. А що тут пише?
Що це у нас те?
А що тут пише?
Просто кваша.
А що тут все?
Тут пише, що там. А ми вже це все купили. Капуста, буряк, цибуля, кріп, помідори, огірки. Тримай. Вже це можна було викреслювати. Сметанку взяла мама, дуже по акції 40 гривень. А що?
Ну, щоб викреслював?
Та не треба, там же, ну, список кінчається. Тільки макарони лишилися.
Та як кінчається, що навіть не почався?
Майонез, що тут майонез по 31,90, 32 гривні.
Тато, так.
І зараз подивимося на яєчко. Яєчко 200 гривень палет.
Тато, так. Так.
Оці от українські 199 гривень палетка. Є ще ці маленькі, дивіться, як підросли ціни. 95 гривень за 10 яєць. Хоча є і за 46.
Так.
Файна курка. А в мене тут тато-тато щось хоче. Що ти хочеш, тато-тато?
Чи?
Що?
А я вдома закреслю.
Дома закреслиш все, що ми купили. А що не вдалося купити, то, ну, поїдемо в інший магазин, так?
Так.
Добре. Їдемо. Тут ще перепелині яєчко є по 76 гривень. Для таких діток маленьких, як ти. Дивися, мама понабирала йогуртиків, сирочків. Ого! Це Актімелька зараз по акції.
Це 6.
По 100 гривень 6 штучок, а ці маленькі, вони йдуть по 60 гривень. 120 гривень за 8 штук або за 6 100. Коротше, дешевше виходить брати маленькі, заодно можна взяти і різні смаки. А тут взагалі вони появилися, бач, якісь нові. Так, вона любить якісь там з ананасиком, треба пошукати, типу екзотичні, та, екзотик. Або полуниця ту можеш взяти. Ну, Актімель взагалі по знижках. Там термін хоч нормальний, <laughs> якщо в них так по знижках. Вона в нас просто вибаглива дівчинка. Вона йогурти любі пити не буде, тобто там, де попадаються згустки або кусочки фруктів не перемелених, то вона таке їсти не буде. Тому треба брати Актімелька, там буквально просто як водичка. Нам ще масло треба. Так, у нас масло Молокія коштує 73% 84,90. Отак от ціна підросла за масло. 84,90 брати масло?
Знаю.
Ось це.
Бери.
Так.
А може їдемо вже на солодощі?
Зараз поїдемо. Зараз мама м'яско купить, їдемо на солодощі. Так, фарш 134 гривні.
Можна взяти там велику корейку і з неї можна робити стейки.
Яловичі.
Так, чик-чик-чик.
Ну, добре.
Вона 209 гривень за кілограм.
Як хоч. Мама хоче приготувати нам щось прикольне. Так, тут фарш домашній 119. І ще якісь інші фарші є навіть по 109, по 99, і якимись такими ковбасками, сосисками. Зразу зроблені кебабчиками такими. Баварські сосиски. О, їх просто треба приготувати. По 139 гривень. Чи Наталя хоче оту курейку купити? Третю зверху. Вона по акції 210 гривень зараз. Кароліна вже пересідає, все. Облаштовуємо інше місце. Дай ручку, дай ручку, я тобі допоможу. Сідай по одній ніжці. Та, все. Королева вже готова на троні. Їдемо, подивимося ще щось.
Так, ну давай на солодощі.
На солодощі? Ну, добре. Зараз тільки маму мусимо почекати, вона все рівно м'яско купляє, бо м'ясо воно корисне. Так, ще є філешки курячі 175,90. Треба дивитися скільки по датах, бо там дати такі невеличкі. Є ще наша ряба 208,90 і супер філео.
Який ти м'якенький. Ти м'який.
Так, ого, 257 знизу.
Тату, так.
Так, нагетси по 209 гривень.
Так.
Беремо цілу таку палетку нагетсів. Каролінка дуже їх полюбляє, та? Нагетси курячі.
Тату, так. Чуєш, тато?
Що? Так, у нас тут збільшується корзина.
А оцю штуку дуже холодно.
Ну, то ти тримайся за пластмасою, вони тепліші. Бачиш, вони з підігрівом. Тато їх трохи потримав, нагрів для тебе, щоб тобі було тепло.
Давай, пускай.
Давай. <laughs> Все, тепло.
Мам, ти йдеш?
<laughs> Карина кличе маму, бо мама зависла. Бач, мама там шукає ще м'яско для тебе, щоб ти їла і росла. Така велика-велика. Виростеш вищою за мамою чи вище за тата?
Вище за маму.
За маму, а за тата вище?
Вище під розміром тата.
Під розміром тата.
Так.
Ну, ти рано чи пізно все рівно будеш вища за мене. Так, добираємося до макаронів. А тут, дивися, які є. Якісь зелені.
Ні, я хочу оці.
А, ти хочеш такі на пасту? Ну, тут цілий мішок.
Ой, другий макарончики впали.
Але є менші чи менше нема?
Я не знаю, он зверху менше.
Дивися, другий макарончик.
Вони називаються таглятелле.
Які ми завжди беремо?
Не знаю. Тяжко сказати.
Вони майже однакові, що це, що це.
Та майже.
Ми беремо з бантиками.
Ми Зару брали цю
Ми Прямо з банчиками.
Барілу брали. Тут взагалі мішками продаються. Ті мішки по 400 гривень, 5 кілограм макаронів. 159 гривень одна баночка, а 135 дві. Що, дороге песто? Так, томатна паста по 44,90 дві штуки. Ми якраз дві собі взяли. Маленький кухар. Наш маленький кухар, дивіться, все, змучився. <laughs> Ти що, зависла? Розвис. Ми їдемо вже на солодощі.
Солодощі.
Поки мама там не роздивиться всі макарончики. Так, а я шукаю, тут був Хейнс, і його щось нема. Ось є такий от соус для картоплі фрі. Від Хейнс 129 гривень, чесниковий, кетчуп Хейнс, але маленькі баночки, вони по 159 гривень. Це за дуже маленькі. Треба або великі є. Великі 189, кетчуп лагідний. А бач, а томатного знов нема. Знову нема, і що робити? Отакі во купляти, як колись в центрі робили американські ходоги з таких от банок.
Я хочу ходити.
А можна купити кетчуп, дивися, в такій от банці, в відрі.
Можете мене опустити на?
А що, вже все?
Так.
Ми як тебе зараз відпустимо, то ми потім тебе не знайдемо. Бо ти зразу втечеш. Ми тебе знаємо. В тебе в дупі круті верть.
<laughs> Та ласочка.
<laughs> Та? Круті верть. Ні-ні-ні, круті вертя ми не відпустимо.
<laughs> Ласочка.
Йдемо, візьмемо цукор, поки мама десь там ходить. Той мішечок 3 кілограма.
Біля каси.
96,90. Так, треба аж сюди залізти за тим цукром.
А ти заліз в поличку?
Я заліз в поличку на склад. Так, і тепер сюди треба. Ой, а де тут складати так, щоб ті продукти. А, на м'ясо можна, так. На м'ясо можна, воно нічого з ним не буде. Їдемо шукати далі маму. Ми розділилися, щоб скоріше було, бо тому що круті верть хоче вже вилазити. Так, ми добралися до кавусь наших любимих. Є лате макіато 300 гривень, дві штуки 219, три штуки 209. Значить так, ми беремо мамі цілий ящик 209. Все. А більше ніяких смаків нема. Є щось карамельний. Щось дуже мало зараз тих Дольче Густо. Ну, оці взагалі ми не беремо від Рьоби, бо це от таке собі. Круть та верть. Ей, все. Ай, спарилася вже. Добре, давай я покладу ту шапку, щоб ми її не. Ні, тут вже не роздягайся. Тобі що, вже жарко так стало?
Так.
А, та дівчинка спарилася вже, все.
Фу.
Фух, жара. Так, що та Старбакси. А чогось Старбаксів не продають до Дольче Густо.
Ну, давай.
Дуже дивно. Старбакси можна купити, але вони дивись, 800 гривень у цей рост. Велика банка, а маленька 354. Мама олію несе і ще якісь приправки. Олія по чому там?
А там є ще таке гучі.
83.
83. Я взяв цукор і каву. Кава 209 гривень, три пачки.
Дивись,
Ще чай треба дивитися, той від Ловар. Якийсь там Кароліни список був.
дивися.
А в тебе?
Ви.
Що? Що ти хотіла показати?
Вот.
Що ти хочеш? Старбакс?
Вот.
Оцей? Веранда пише.
Ну, витягни мене.
То треба пити на веранді її. А давай тако, давай я сяду сюди, ти мене будеш возити. Домовились?
Домовились.
<laughs> Ти би так хотіла. Типу зараз покладу, там знизу є ще така поличка. Ну, друга полка, як на поїзді, давай.
Хай ногами ходить.
Все. Круть та верть, іде пішки. Давай цей чайочок. Взяли Ловар. Він по 89-90 гривень. Якщо взяти дві пачки, буде 70. Але ми щось, ну, по-різному п'ємо. Раз чай, раз каву, раз не дома. Є ще лайонси по 114. Мама зараз принесе яєчка. Несквіки такі от шоколадні, 54 по акції. Сіні міні 64. Що це це? Барджі смак. А, якимось такими шестикутниками такими продаються ці сіні мініси. А ці нормальні по 79 сіні мініси. Фітнес 116, Несквік 139.
Сині міні з пластиком.
Оці типа трубочками 66, а ці 97.
Трубочками чи ні?
Хочеш з корицею сіні міні попробувати?
Так, сілімі.
На, тримай. Подивися, зі смайликами. Наша господиня їде подивитися на пральний порошок. В Епіцентрі він був по 700. А тут така сама ціна, теж 679 гривень. Однакова ціна. Зато тут є більший вибір. Тут є такий якийсь темний, чорний, а чорний це для чорного.
Можна чорний взяти. Або рожевий, ніжний рожевий.
Рожевий такий запах, такий собі, ми його <laughs> тому й не беремо.
Давай візьмемо рожевий.
Дали кермо мамі, хай мама там їде з тою корзиною, Кароліна з татом за ручку. І ще хочеш за корзину? Корзину не бери, так, корзина дуже така важка, може сильно вдарити тобі по пальчиках. Там ще треба зубну пасту купити, і потім в кінці вже ті яєчка нарешті закінчаться, і все. 109 гривень ополіскувач дитячий. Smart Rinse. Наталя знайшла зубну пасту за 29 гривень.
Дивись, так?
Я не знаю, що нею чистити. Взуття?
Тату, дивись.
Я беру або ця, що для відбілення, або взяти Sensitive для чутливості.
Бери.
Ці Sensodyne, вони погані.
А це що воно? Теж
Тату, дивись.
Відновлює. Repair написано. Repair.
Тату, дивись.
А це для діток зі щенячим патрулем.
Таке треба буде.
Парадонтакс мамі. Є ще оця сама прикольна Black and White.
Це для мене.
181 гривня. Ну ця зараз по акції 65 гривень за дві штуки. Ми можемо взяти ці дві штуки.
Чуєш? А та, що з короною зубна паста, ми її не будемо міняти.
Не будемо міняти.
Бо вона мені сподобалась.
То зубна щітка, а не паста. Кароліна зубна щітка з короною. А в тебе паста теж кінчається.
Я її не хочу давати.
Ти хочеш теж якусь пасту?
Так.
Яку? Тобі треба, якщо брати, тобі треба оці зі щенячими патрулями, але треба за віком дивитися. 3-8 років, оця тобі треба, зі щенячим патрулем.
Добре, це маленька.
Бери. Так. Де? Де наша корзина?
Та їй хоча б на неї подивись.
Ні, та відкривати зараз не можна. Ходи. Дома відкриємо. Йдемо. Я взяв дві штучки ці відбілюючі. Не факт, що воно відбілить, але чисті зуби будуть точно, тому що це лакалут. Перемір маленьку умивачку.
Так.
Наскільки її хватить на 2 дні. Так, тут у нас вже корзина збільшується. Я навіть не знаю, як ми її до машини донесемо, то все.
Буде 5?
Юра, дивись.
Кароліна вон знайшла змивку твою малесеньку. Ходи, неси її, давай.
Брати її?
То дитяча?
Та можна брати
То для королеви чи для принцеси?
для королев, якраз для мене.
Для королев? Якраз для тебе. А чекай, у вас тут дві вже. Так, практично вже усе взяли. Зараз будемо це йти на касу, вистоювати купу часу на тих чергах. І в кінці вже в машині, напевно, покажемо, який от результат тих всіх закупочок. І от зразу вгадаєте, чи ви хоч вписалися в ту цифру, чи ні. Ну, ми точно, напевно, не вписалися в те, що планували. Кароліна пішла від нас. Зараз загубиться і буде шукати.
Кароліна!
Ми йдемо на касу. Сильно змучилася?
Так.
Ну все, поїхали.
Додому щось попию, бо я дуже змучена.
Пити хочеш?
Взяти сік?
Зараз візьмемо сочок, попиєш.
Поїхали.
На, маєш. Різнокольорові.
Поїхали.
Все, тепер вже точно кінець. Ти щаслива?
Фух. Їх тепер теж.
Маєш всі солодощі і соки.
Ми так багато не купляли.
Все, вже всі зборі. Що Наталя взагалі в шоці. <laughs> Скільки вийшло, тут цілий рулон туалетний паперу. Ми туалетний папір не купляли, але, коротше, маємо такий. Вийшло, дивіться, 5296 гривень, 97. Коротше, вийшло майже 5300 за оцей весь наш кульочок. А кульочків було аж 3, можна сказати, аж 4, бо дещо не вмістилось, така як кава, яйця, такі продукти М'які, що можуть потовктися. Все, погнали додому. Їдемо то все розбирати. Каролінка п'є сочок, набирається сили. Ти змучилася? Ну нічого, зараз ми розберемо всі наші покупки, поїдемо десь їсти і трохи відпочинемо.
І сочок треба знімати.
І сочок. Все, побачимося у нових відео.
Всім па-па.
Па-па!